Отож, ми з вами продовжуємо. І останній урок у нас українська мова. І сьогодні ми продовжуємо вивчати літеру У, а саме будемо вчитися писати велику літеру У. І повторимо як написання маленької. Отже, пропоную перше слово, а далі ви самостійно продовжуєте. Ми складемо ланцюжок. Перше слово миша. Друге починаємо на ша. Шапка. Третє на К. Будь ласка, самі продовжіть. Так, а в мене буде картина. Тепер на на продовжіть. Так. А в мене буде намистини. І ще одне слово на ни. Можна зробити ось таке. Нива. Тепер, відповідно, на ва можете самостійно продовжити. Це може бути ваза і так далі. Ось у таку гру можете пограти із своїми братиками, сестричками. Це цікава гра. І заставляє мозок працювати. Ідемо далі. Ще ось одна гра. Називається анаграми. Анаграми – це слова з одних і тих самих букв, що означають назви різних предметів. Ось, наприклад. Ось зернятко сипле шура. Збіглися до неї кури. Ось у нас перше слово кури. А тепер переставиш в слові букви, тебе обіймуть мамині руки. Ми взяли, переставили в слові кури букви і отримали руки. Ті самі букви, тільки поміняні місцями. Ось оце у нас така гра анаграми. Давайте ще пограємо. Хто летить стрілою вгору вище хмар на іншу планету? Це у нас ракета. А тепер переставляємо місцями букви і переставиш букви в слові, то повезе тебе карета. Да? Тут ракета, а тут карета. Переставили місцями буквочки, і в нас вже зовсім інше слово. Ось така цікава гра. Ми ще далі будемо з нею грати в неї грати на наступних уроках. Рухаємося далі. Послухайте, будь ласка, і скажіть, про кого цей вірш. Учитель каже учениці: Устинко, ти ще маленька, та не забудь, що Україна для тебе матінка рідненька. Татусь у тебе українець, а мати також українка. Запам'ятай, що ти дитина землі, що зветься Україна.
Так, дітки, ми сьогодні будемо, у нас є таке цікаве завдання, і Настя в нас вже його була зробила наперед. Ми будемо малювати контури України нашої. А тепер такі запитання. Як звати дівчинку? Так, Устинка. В якій країні вона живе? Звичайно, в тій самій, що і ми, в Україні. Хто її батьки? Так, українці. І в якій країні живемо ми? Так, звичайно ж, в Україні. Запам'ятайте, що назви країн пишуться тільки з великої букви. А в слові Україна велика буква У. І сьогодні ж цю буквочку ми будемо писати. Ось у нас в зошитку нашому є ось така карта України. Так, вам потрібно провести по крапочках контури нашої держави. І Настя в нас розфарбувала всередині, зробила патріотичними кольорами, так, верх синій, а низ жовтий. Можете повторити і зробити так само. Поділити навпіл Україну, так, і верх зробити блакитний, а низ жовтенький. Ну і давайте складемо з вами речення про Україну. Дивимося, у нас тут вже є схемка речення. У нас є одне слово, яке починається з великої літери, далі тире і два слова. Один, два. В кінці крапочка. Після тире два слова. Всього має речення наше мати три слова. Отож, якщо у нас йде мова про Україну, то, мабуть, перше слово й буде Україна, далі тире. Що можна? Продовжіть самостійно батькам. Як би ви продовжили це речення, додали ще два слова. Що можна сказати про Україну? Україна, наприклад, наша батьківщина. Або найкраща країна і так далі. Це пофантазуйте і продовжіть самостійно. Далі йдемо вперед. Отже, як ви здогадалися, сьогодні ми будемо читати та писати літеру У велику та У маленьку також. Давайте ж зараз почитаємо склади та невеличкі слова. Ми вже з вами вчилися читати на цьому тижні. Давайте ж разом зі мною читаємо. Ам, лу, ум, ла, ом, ма, ло, ол, му, Мо, ал, ул. Це щойно ми читали різні склади із тими буквочками, які ми вже вивчили. А тепер спробуємо почитати декілька слів. Отже, найперше слово кожної дитини, ну, переважну більшість, це слово мама. Далі звертаємося до мами як ми? Мамо. І любимо ми, звичайно ж, кого? Маму. І ще в нас є два слова. Мул, мула. А і ось до вас запитання. Знайдіть слово, яким можна було підписати ось цей малюнок. Хто це у нас тут зображений? Ну, так як слів у нас тут зовсім мало, це точно не мама, отже, це у нас мул, так? Хто ж це такий мул? Послухайте уважно. А оце все читати ще раз, декілька разів навіть. Я вам скину його окремою фотографію в групу. Так, отже, будовою, хвостом, мастю він схожий на коня, головою і довгими вухами на віслюка. Мул прекрасно сполучає великі розміри, силу та витривалість. Лише жвавістю він поступається гарному верховому коневі. Як робоча тварина, мул не знає собі рівних. Відзначається вражаючим довголіттям, може прожити до 40 років, а в 30 років працює як молодий. У країнах з теплим кліматом, як і раніше, утримують багато мулів. І вони незамінні в господарстві, як ви вже зрозуміли, тому що він гарно працює так по господарстві, може виконувати різну важку роботу, яку потрібно господареві. <coughs> Рухаємося далі. Зараз послухайте, будь ласка, текст, який я переділю та зупиню, тобто читання з передбаченням. А ви подумайте, що ж було б далі. Це така в нас стратегія, яку ми будемо використовувати не один раз. Слухайте уважно історію. Був сонячний день. Уля гуляла у дворі. Вона побачила Устима. Він був сумний. Уля підійшла до нього та усміхнулась. Давай грати разом. Так, текст перервався, а тепер подумайте, що ж відповів хлопчик? І що ж буде далі? Пофантазуйте. Скажіть батькам, як ви вважаєте. А ми зараз продовжимо. І ви побачите, чи справдилось ваше передбачення. Поставте на паузу, а тоді продовжимо. А я рухаюсь далі.
Є варіанти. Хлопчик погодиться гратися з дівчинкою, чи хлопчик не погодиться гратися з дівчинкою. Слухаємо далі. Ні, не хочу, відповів Устим. Бачите, все-таки не погодився. Бабуся в лікарні, не до ігор. А як же її квіти на клумбі? Здивувалась Уля. Вони загинуть? Устим і Уля взяли ліки і полили квіти. Уранці з лікарні повернулась бабуся. Вона подивилась на клумбу і усміхнулася. Отже, дайте відповідь на таке запитання. Про що йдеться в тексті і яка тема тексту? Дайте відповідь на запитання ці батькам. Що, на вашу думку, головне в тексті? Що, на вашу думку, другорядне? Тобто не таке важливе. І як ви гадаєте, що сталося б, якби вчасно не полити квіти? Що б сталося з рослинами, якщо їм не дати відповідної водички, вологи, так? Ну і тепер, дітки, переходимо до написання буквочки У. Ми із картою України впоралися, ви обвели, розфарбували, речення побудували, склали так усно. А тепер давайте зверху, у вас тут показано, напишемо друковану буквочку У. Бачите, вона займає дві клітинки. Ми в попередній сторіночці на одну клітинку маленьку буквочку У друковану друкували, а тепер велику букву У. Будь ласка, зробіть один рядочок і потім одну клітинку вниз і робимо ось тут на дві клітинки другий рядочок. Так, коли ви це виконаєте, звичайно, ставте на паузу, ми переходимо до написання нижче, так? Зараз будемо вчитися писати велику буквочку У. Бачите, вже тут я зробила фото з вашого зошитка, не пам'ятаю кого. Вже хтось ось тут пробував. І бачите, не попав по крапочках. Будь ласка, старайтеся рівненько по крапочках. Нагадую, що ми не натискаємо сильно олівцем, для того, щоб можна було стерти в разі помилки. І нагадуємо, як ми сидимо за робочим столом. Спинки рівненькі, зошиток під нахилом, лікті мають бути на столі, ніжки рівненько під столом. Ні в якому разі не має бути, ви не маєте сідати на ніжку, як ви це неодноразово робили, я це добре бачила. Батьки, будь ласка, прослідкуйте. І як ми правильно беремо олівець в руку, не забуваємо, повторюємо це все, ви це добре знаєте. Як же пишеться буквочка У? Увага на екран.
Ось у нас є тренажер. Починаємо зверху вниз, ведемо до верху і ще раз вниз. І давайте згадаємо, як маленька. Зверху вниз і ось такий завиточок. Так? Будь ласка, потренуйтеся в повітрі спочатку. Візьміть на чернетці собі декілька разів проведіть, а далі вже, власне, в зошитку. Я після цього і відеопрезентацію скину вам ось це відео, щоб ви могли ще раз і ще раз переглянути. Отже, в першому рядочку проводимо елементи буквочки У. Тут зовсім мало, вам вже тут все показано. Обвести по крапочках верхній елемент, потім нижній. І далі, власне, велику буквочку У пишемо цілий рядочок. Після цього пишемо велику буквочку У, з'єднання і маленьку буквочку У. Далі пишемо велику У і маленьку А. Не забуваємо за з'єднання, рівне з'єднання знизу до верху. Далі пишемо велику буквочку У, маленький дефіс, маленьку буквочку У, дефіс, маленьку буквочку У і знак оклику. Обводите те, що є, і ще раз повторюєте. Далі уявимо, що ми загубилися, і нам потрібно погукати на допомогу, так? Ау, гукаємо ми. Отож і напишемо давайте. Проведемо, згадаємо, як пишеться велика буква А, знизу вверх ведемо, потім донизу, пишемо букву У маленьку, а вже в кінці ставимо рисочку горизонтальну. Далі пишемо дефіс і маленьку букву У, дефіс, ще раз маленьку букву У і знак оклику. Ще раз повторіть це тут поруч на порожньому місці. Далі знайоме вам слово мама, яке ви вже вчилися писати, обведіть його по крапочках і поруч один раз напишіть. Ну і кого ми любимо? Нашу дорогу рідну маму. Отже, проводимо по крапочках і напишемо ще раз слово маму. Далі проведіть буквочки, які ви вже вивчили. І яку ви ще будете вчити. Бачите, тут є буквочка І, буквочка ще одна, ще одна, які ви маєте вчити. Назвіть їх своїм батькам, що це за буквочки. Проведіть це все, будь ласка, по крапочках рівненько, охайно. А в кінці позначте відповідний смайлик. Сподобалась вам ваша робота. Були якісь недоліки, але більш-менш нормально. Або не сподобалося, як ви написали. Оцініть самі себе. А потім, коли ви принесете зошиток, я вам відповідну наліпку тут наліплю, як я оцінюю вашу роботу. Йдемо далі. <clears throat> Тепер дайте відповідь на такі запитання. Що було цікавого на уроці вам? Що нового ви дізналися? Можливо, про тваринку мул ви дізналися, а раніше про неї не чули. І чи задоволені ви своєю власною роботою? На цьому, дітки, все. Я вам дякую за роботу. Чекаю з нетерпінням ваших робіт. Все перевірю, надішлю вам <clears throat> зворотнє. Обов'язково зошитки приносите. Навіть той зошиток з математики, який закінчився, ви приносите, щоб я його перевірила, а в понеділок ми заведемо нові, другу частину. Все, дітки, гарного вам дня, гарних вихідних. Хто там у нас хворіє, будь ласка, вже доліковуйтеся за ці вихідні. Чекаю з нетерпінням вас в понеділок. Всіх, всіх, всіх 11. До побачення, до зустрічі!